Колтунович Олександр Сергійович, "Платформа за життя і мир".
Дякую, пане Голово. Шановні народні депутати, шановні виборці, я звертаю увагу на те, що депутатська група "Платформа за життя та мир" надала пропозиції за двома ключовими напрямками. Перше – це суттєве збільшення соціальних стандартів, друге – це комплексна підтримка внутрішньо переміщених осіб. Перший момент найважливіший. Чому це так важливо? Тому що інфляційний тиск, який здійснюється впродовж багатьох останніх років і прогнозується на наступний рік, а також заявлена уже фактично прогнозована девальвація національної грошової одиниці, вони, безумовно, вплинуть на розкручування інфляційно-девальваційної спіралі в країні, що обезцінить доходи пересічних громадян України. Ми розрахували, от сьогодні порівнювали, приводили для бази порівняння 21-й рік, ми розрахували вплив інфляції, кумулятивного індексу інфляції на такі показники, як прожитковий мінімум, як мінімальна заробітна плата, і встановили, що при номінальному зростанні за 5 років на 43% з урахуванням індексу інфляції вона зменшується в наступному році на 20%. Наприклад, приведу цифри. Якщо заявлений показник 8 647 тисяч гривень, то по факту буде 4 823 гривні, це ще до оподаткування. Так само прожитковий мінімум і мінімальна пенсія, чи прожитковий мінімум для осіб, що втратили працездатність. Виходячи з такого значного інфляційного тиску, ми запропонували суттєво збільшити розмір майже кратно мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму та мінімальної пенсії для того, щоб отримати відповідний економічний ефект. Другий важливий момент, на який ми звернули увагу, це пропозиції щодо комплексного вирішення питань, пов'язаних з проживанням і отриманням допомоги внутрішньо переміщеними особами. Тому що ті цифри, які встановлені Кабінетом Міністрів України, ті норми і правила, які залишаються, вони, ну, якщо слово "смішні" недоречні, вони, безумовно, мізерні, потребують суттєвого збільшення і комплексного підходу, повторюсь, в вирішенні даної проблематики. Тому що 3,7 мільйони є одна методологія підраховує, інша 4,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Це велика фокус-група і майже 20% фактичної чисельності населення України, і вона потребує також суттєвої допомоги. Ну, загалом я не можу не звернути увагу на комплексну макробюджетну ентропію наростаючу, яка є у нас в країні. Я не можу не погодитись з тим, що складна, яка у нас ситуація є в бюджетній сфері, в бюджетній політиці, з зовнішніми фінансами. І зважаючи на цей факт, я все-таки пропонував би уряду оновити, скоригувати показники бюджетної декларації на наступний рік і аж до 2028 року. Адже постелекторальні цикли, які от відбуваються в Сполучених Штатах, були зараз в країнах Європейського Союзу, вони призводять безпосередньо до того, що обсяг надходжень до бюджету України зменшується, в тому числі від країн Європейського Союзу. І вам це прийдеться диверсифіковувати. Дякую за увагу.